Річка, якої немає. Трохи більше, як за століття, Полтва перетворилась із річки, на якій зводили Львів, на головний каналізаційний канал міста. Вона не лише зникла з пам'яті львів'ян, але й з реєстру. Мова заходить про річку тільки тоді, коли йдеться про поганий запах в центрі міста. Натомість громада певна, що Полтва може стати окрасою Львова. До витоків річки спускалась Вікторія Васкевич, яка з'ясовувала, чи можна з каналізаційних стоків відновити водойму.
Колись тут, поблизу вулиці Стуса, протікала одна із приток Полтви. Сьогодні залишилось два маленькі джерела. Біля Львова таких було більше 200.
Тут зараз якраз таке гарне місце, тому що тут збереглося два джерельця, які ще не закриті в каналізацію. Тут якраз одне з таких. Тут дуже часто приїжджають люди, беруть воду питну.
Марія вже 5 років займається вивченням Полтви. Каже, колись це була велика потужна річка, на якій стояло понад 30 млинів. Однак, як і кожна водойма, на якій стоїть середньовічне місто, проблем з нею було чимало.
Полтва з самого початку вона така була дуже примхлива річка. Знаєте, от як гірські річки, вони в разі сильних дощів вони раптово піднімаються, виливаються з берегів і так само раптово спадають. Ну, щось подібне було і з Полтвою. Тобто, коли в разі великих дощів ці потічки раптово наповнювали Полтву, Полтва дуже часто виливалася просто з берегів, затоплювала якісь території, забирала дуже часто людей, худобу.
Споконвіку львів'яни використовували Полтву як стічну канаву. Питною водою Львів забезпечувало передмістя ще з 15 століття. Неприємний запах, бруд та комахи – це все вимагало якихось дій від влади. Будувати очисну систему було дорого, тому 1841 року розпочалось засклеплення Полтви. З того часу ріка, на якій стоїть місто Лева, стала історією. Сьогодні про Полтву говорять мало, ще менше знають. Ми вирішили зробити перший крок назустріч її вивченню і подивитися, чи вона дихає, живе і як взагалі виглядає. Як виявилось, у місті чимало людей, яким історії про річку під землею не давали спокійно заснути. Львівські дігери, які досліджують підземелля, 4 роки тому добрались і до Полтви.
Виникла ідея сюди вперше полізти ще десь в 2007 році. Довго виношував, тоді в інтернеті дуже важко було знайти інформацію. Я ходив, зазирав під люки, слухав, є вода, нема вода. На мене дивились як на придурка всі перехожі. Але потім якось знайшов люк на Липинського, потім той, що біля пам'ятника Шевченку. А вже як опинився всередині, тоді вже дуже легко продовжувати, тому що легко було.
Дослідники-аматори спускаються у колектор як мінімум двічі на місяць. За цей час вже побували мало не в кожному куточку тунелю. Тому залюбки проводять екскурсії всім бажаючим. Кажуть, що відчути атмосферу підземної Полтви повинен кожен львів'янин.
Треба один раз потрапити, десь щось побачити нове і потім туди тягне просто. Постійно починає, то як наркотик, постійно тягне, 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 все більше і більше хочеться там бути.
Спустились у підземелля ми поблизу вулиці Липинської і перейшли аж до оперного театру. Запах, до речі, такий, як в районі Підзамча, коли змінюється погода. Всередині каналізаційний сток навіть дуже схожий на річку, швидка течія, пороги та водоспади. Однак роль приток тут виконують води, які спускають з підприємств чи житлових будинків. Кажуть, глибина десь до півметра, взливу тунель заповнюється до стелі, тому в погану погоду спускатись в підземелля категорично заборонено. Якщо хмар на горизонті не спостерігається, перебувати тут доволі безпечно.
І центральна частина від Оперного до проспекту Шевченка широка, там навіть колись були гачки, що були поручні, і там по двоє за ручку можна ходити елементарно.
Останнім часом долею Полтви почала цікавитися львівська громада. Не дивно, лише один запах чого вартий. Річці присвячені виставки, дискусії та семінари. Більшість цих заходів курує клуб «Леополтвіс», який працює при музеї ідей. До вивчення проблеми залучають всіх небайдужих та профільних науковців.
Треба моніторити ріку, це мають робити науковці. Громада Львова мала би фінансувати, ну, може, за рахунок грантів, може, за рахунок ініціатив місцевого бюджету і так далі, ініціювати цей моніторинг. Ми не знаємо, з чим ми маємо справу, ми не знаємо його балансу. На конференції виступали 4 представники різних підрозділів і називали зовсім різний баланс ріки. Тобто одні називали, що це два відра, другі називали, що це мало не Міссісіпі.
Головною метою є ревіталізація водойми, тобто перетворення її із каналізаційного стоку на річку. Для цього, каже Олесь Дзиндра, не потрібно розривати саркофаг. Досить просто виховати у мешканців відповідальність за річку, адже ніхто не знає, яку шкоду вона принесе далі, перебуваючи під землею.
Техногенна катастрофа у нас постійно знаходиться в такому на дотичній відстані. Це нам показали два будинки за пам'ятником Міцкевича. Це нам показує сьогодні театр Скарбка, сьогодні це театр Заньковецької, який по швах тріщить. Це нам показує 11 вересня запах, яким зустріли ми туристів.
Вагомим кроком у вирішенні проблеми стало б внесення Полтви до реєстру річок. Юридично вона починається за містом. У Львові ж за радянських часів її оформили як частину каналізаційної мережі. А отже, міські підприємства мають повне право спускати у неї відходи. Та й річками українське законодавство опікується більше. Вікторія Васкевич, Назар Піх, Олексій Шелковий. Про тиждень.